9 тисяч доларів ми продавали це Volvo 19-го року. І стало воно в Україні, знаєте скільки? 19 тисяч доларів. Так, 10 тисяч заробили ми собі. Там за 9 купили, 10 приліпили, і воно тут стало. У нас телепорт відкрився, ми його тільки в Америці підсунули в телепорт, і воно тут оказалось в нас. Ну, це всі шуточки, сміхуйочки, як то кажуть. Доставка зжирає, щоб ви собі понімали, в Україну десь близько 2,5-3,5 тисяч доларів, в залежності від штату, де він стоїть, наскільки далеко доставка. І, звичайно, що є розмитнення. Розмитнення у нас в Україні 35% від 30% від вартості автомобіля, 10 мито, 20 ПДВ, плюс акциз. Ну, але чим новіша машина, тим менший акциз ми платимо. Машинка 19-го року, Volvo. Подивіться, скільки вона вартують. Наскільки вона ціла. Ви можете сказати, що вона побита. Та ні. В неї просто знятий бампер і знятий капот. Подивіться. Всі пластички, все. Ну, вони тут щось обмалювали. Ви бачите, наскільки мінімальне пошкодження можуть бути в Штатах, і машина вже буде списуватися. Але це, я думаю, не із-за того, тому що получив удар по датчику удара і спрацювали подушки безпеки. Подивіться. Тут все, в принципі, не побито, а подушки безпеки спрацювали. А ми що, ключика не взяли? Не взяли. Тому я вам не покажу, яка вона всередині. Але я думаю, хто любить дану модель автомобіля, вони знають, яка вона всередині і скільки вона вартує в Україні. І що це дуже вигідна купівля авто США. Подивіться, зі всіх сторін вона гарненька, ціленька. Я вам так скажу, більше ще. Фари, бампер і ще багато бонусних запчастин залишилося в машині. Тому я думаю, що щось засильно якось незрозуміло, що машина максимум це ціла і без бампера, без нічого. Все поклали всередину. Кому цікаво, ключ візьму, дозніму додаткове відео. Компанія Intertrade, привозимо дуже круті машини для вас по найвигідніших цінах в Україні. Спробуйте пошукати десь по комусь інших фірмах. Всі фірми гарно привозять, класно, але ми найкраще.